Крім преміальних моделей джакузі, у нас є також бюджетні. Попри те, що вони бюджетні, тут велика кількість переваг, є дуже багато своїх плюсів. Один із цих плюсів – це кількість розміщення осіб. Ця джакузі розрахована на 8 осіб. Спокійно сідають 8 осіб. Плюс є також індивідуальне розміщення самих форсунок. Є місця іменно гідромасажні, покажи. Тут сконцентрована велика кількість форсунок і є місця, де їх буквально небагато. Якщо ви вже втомилися від гідромасажу, він працювати може, але у вас буде масаж іменно на ті точки спини, які вам потрібно. Аеромасажна система 12 форсунок, гідромасажна система 20 форсунок, система підсвітки 1 великий ліхтар. Плюс по контуру покажи, це система точкового освітлення, вона дає вночі дуже прикольну атмосферу. Матеріали, які використовувалися в виробництві, залишаються преміальні. Це матеріал чаші акрил, обшивка у нас WPC, композитний матеріал. Чаша утеплена у всіх моделях, і ми рекомендуємо купляти, навіть якщо ви купляєте бюджетний чан, брати його з утепленням чаші, це вам зекономить, пришвидшить час нагріву і зекономить тепловтрату. Пічка потужністю 35 кВт з нержавіючої сталі. І плюс тут присутня система обігріву з системою управління. Покажи систему управління. Це в нас система управління. Це новітня система, яка використовується в самих преміальних джакузі. Що вона дає? З цього пульта ви можете управляти цілою купелью і всіма функціями. Гідромасаж, аеромасаж, підсвітка, обігрів можете наставляти, регулювати, включати, виключати. Ну і самий основний плюс цієї купелі – це ціна 5500 євро, якщо тут будуть кнопки. Якщо система управління, це будуть кнопки пневматичні, 5500 євро. Якщо управління електронне, таке як тут, 6300 євро. Але я рахую, за 6300 євро, подивіться, що ви отримаєте. Купель на 8 осіб, гідромасажна система 20 форсунок, аеромасажна система, система обігріву, пічка на дрова. Це дуже прикольна пропозиція, більше для комерційних.